Як упоратися зі своїми емоціями, щоб вони не вийшли з-під контролю, як приборкати страх або тривогу, вийти зі ступора чи вгамувати агресію. Учні Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія Байковецької сільської ради тепер знають, що для цього не потрібні спеціальні засоби чи надзусилля. Достатньо володіти техніками саморегуляції емоційного стану. Про них школярі дізналися на інтерактивній зустрічі з представниками управління поліції охорони в Тернопільській області. Старший психолог відділу кадрового забезпечення лейтенант поліції Марія Марусяк розповіла учням про особливу охорону, якою кожна людина зобов'язана забезпечити себе. Це захист особистих кордонів, людської гідності й честі та інші поняття, важливі для ментального здоров'я.
До виховання дітей ми підходимо мультидисциплінарно. І дуже гарна така традиція і дуже гарний тандем, коли поліція і освітнє середовище працюють разом у вихованні наших підлітків, у вихованні їхнього патріотичного духу, для того, щоб діти знали не лише про свої права, але й про обов'язки.
Діти повинні зростати фізично і ментально здоровими у здоровому середовищі, де немає місця булінгу. Про передумови, прояви, наслідки цього явища, а також про відповідальність за нього також йшлося під час заняття з правоохоронцями. Цікавою та пізнавальною була ця зустріч і для учениці 4 класу Даніели Цап. Дівчина тепер знає, що аркуш паперу нагадує особистість, чому вправа грім, блискавка, дощ не тільки весела, а й корисна, навіщо дихати пальцями та як повинна поводитися дитина, коли хтось її цькує чи порушує особисті межі.
Вона мусить себе захистити, розповісти батькам. А якщо батьки на це увагу не звертають, треба до поліції або до вчителів.
Важливо дуже, і ми дуже раді, що прийшли люди, які є фаховими в своїй спеціальності, і вони нам можуть дуже гарно розказати, як дітям поводитися в тих чи інших ситуаціях. Ви бачили, які вони були сьогодні уважні, як вони уважно слухали. Нам було це цікаво.
Звернутися до поліції будь-якої миті під час перебування в школі тепер не проблема для багатьох дітей України завдяки проєкту «Служба освітньої безпеки». У закладах загальної середньої освіти Тернопільщини працюють інспектори територіальних підрозділів Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в області. Вони виконують три функції – правоохоронну, наставницьку і просвітницьку.